Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо говорити про текст. Давай пригадаємо, що таке текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені у певній послідовності. А зараз давай запам'ятаємо. У тексті є початок або зачин, основна частина і кінцівка. Що ж це таке? Давай вивчати разом. Кожен текст, як і будиночок, починається з самого початку. Зачин – це початок любого тексту. В зачині автор повідомляє, що буде далі. Наступна частина тексту – це основна частина. В основній частині автор розповідає нам про головні події. І нарешті кожен текст має кінцівку, тобто останню підсумкову частину тексту. Наче маленький будиночок ми вибудовуємо текст строго за правилами, суворо за правилами. Зачин, основна частина, кінцівка. Давай прочитаємо разом текст і назвемо всі його частини. Школярі знайшли в лісі білочку. Це початок тексту. Саме він і є зачином. Це ж зачин. У звірятка була поранена лапка. Діти поселили білочку в живому куточку і доглядали за нею. Це була головна подія в тексті, і ця частина тексту називається основна частина. Незабаром лапка загоїлася, і білочку віднесли до лісу. Саме цим закінчилась історія про білочку, і саме ця частинка тексту і є кінцівкою. Кожен текст завжди складається з зачину, основної частини і кінцівки.
Наш текст про білочку став трошки меншим. Це для того, щоб ми дізналися ще одну інформацію. Частини тексту складаються з речень. І зачин, і основна частина, і кінцівка. Перше речення кожної частини тексту пишуть з абзацу. Подивись уважно. Зараз у нас в кожній частині речень е, тексту перше речення підкреслене. З першого речення починається кожна частинка тексту. А головне, придивись уважно. Перед першим реченням кожної частини тексту ми бачимо порожнє місце, правда? Ось таке порожнє місце називається абзац. Абзац – це відступ в новому рядочку тексту. Давай повторимо ще раз. Абзац – це виступ в новому рядочку тексту. Так, наче ми трошки відійшли від краю сторіночки. Такий відступ ми робимо тільки перед першим реченням кожної частинки. Абзац є части, частинкою обов'язковою перед першим реченням. Давай з тобою спробуємо прочитати текст по частинах. Але для початку ми прочитаємо його заголовок. Прочитай, будь ласка, цей заголовок. Дозволь, тепер прочитаю я. Користь від тварин. Як ти думаєш, про що зараз буде цей текст? Так, про тваринок і про користь, яку вони нам приносять. Почнемо читати з першої частинки, з зачину. У бабусі є свійські тварини.
Тепер ми знаємо, що цей текст нам буде розповідати про свійських тварин, які живуть у бабусі. І можемо перейти до основної частини. І дізнатися, що ж там було. Прочитай уважно цей текст, заміняючи малюнки словами. А тепер дозволь прочитаю я. У бабусі є корова та кури. Корова дає смачне молоко. Далі продовжується основна частина тексту. Прочитаємо її. Якщо тобі потрібен час для читання, ти можеш поставити відео на паузу. Основна частинка тексту продовжується, дозволь, я теж її прочитаю. З молока бабуся робить сметану і сир. Сир і сметана – це корисна їжа. Основна частина не закінчилась, і ми продовжуємо її читати. Кури несуть яйця. Яйця корисні для здоров'я дітей. І нарешті ми прочитаємо кінцівку тексту. Висновок цього тексту. Давай прочитаємо разом. Діти, вживайте корисну їжу. Ми прочитали з вами чудовий текст про користь до свійських тварин для нас, людей. А тепер приготуємо зошит і попрацюємо трошки письмово. І поки ти готуєш зошит, я скажу, яке завдання ми будемо виконувати. Ми прочитаємо питання, дамо відповідь на питання і запишемо відповідь в зошит. Тож, приготуємось і ми починаємо. Хто дає молоко?
Правильно, корова. Але давай відповімо повним реченням. Корова що робить? Дає і дає що? Молоко. Тож запишемо речення. Корова дає молоко. Давай пригадаємо, що писати речення ми завжди починаємо з великої літери. І в кінці речення ми ставимо знак. Це речення розповідне, тож в кінці поставимо крапочку. Постав відео на паузу і запиши це речення в зошит. Коли закінчиш роботу, продовжимо перегляд. Так, на перше питання ми дали відповідь. Давай ще одне питання. Що несуть кури? Кури несуть яйця. Абсолютно правильно. Давай цю відповідь ми теж запишемо в зошит. Перше слово завжди пишемо з великої літери, в кінці поставимо крапочку, адже це речення розповідне. І знову, якщо треба, став відео на паузу, а потім продовжиш перегляд. Ми з тобою записали відповіді в зошит, а тепер давай ще раз пригадаємо те, про що ми говорили на сьогоднішньому уроці. Пригадаємо назви частин тексту. У тексті є початок або зачин, основна частина і кінцівка. Зачин розповідає, про що саме нам буде розказувати автор. Основна частина – це самі події, і кінцівка – це висновок або що ж, чим же все закінчилось. Абсолютно правильно. І до нашого уроку, у нашого уроку теж кінцівка. Ми вже з тобою закінчили знайомство з будовою тексту. Я дякую за гарну роботу, за увагу і до наступних зустрічей!